На минулому тижні Рада проголосувала за державний бюджет на двадцять шостий рік. Вірніше, не так. Рада проголосувала за стос паперів, який нічого спільного з фінансовим, ключовим фінансовим документом на наступний рік не має. Це бюджет профанація. Там немає грошей для того, щоб забезпечити армію, для того, щоб забезпечити підняття зарплати вчителям, для того, щоб забезпечити фінансування медицини, пенсій, студентів і всього іншого. Влада готується до виборів і не думає про вас. Але чому я про це кажу? Ми не голосували за цей бюджет по багатьом аспектам, в тому числі про зарплати народних депутатів ви бачили, я голосував за бюджет червоним. Але підемо по пунктам. Перше. Грошей в бюджеті немає на покриття державного дефіциту. Чому? Тому що репараційні кредити, які ми мали отримати від заморожених російських активів, нам поки що не передаються, і дивлячись на те, що відбувається, їх і не буде в тому обсязі, на який розрахований в бюджеті. Це означає, що закрити ту дірку, колосальну дірку, яка створена, створена і війною, і корупцію, тому що у нас за великим рахунком дві війни і два ворога, один зовнішній, інший внутрішній, хто гірше, навіть вже не знаю. І друга історія – це кошти, які мали прийти від Міжнародного валютного фонду. Там взагалі біда, тому що влада взяла на себе зобов'язання по знищенню ФОПів, по обкладанню вас податками на посилки, по податкам на О Л Ікс і вічному військовому збору. Дуже коротко по кожному з пунктів. Перше, вони хочуть ввести П Д В на роботу ФОПів. Таким чином, це буде неможливо ні працювати, ні адмініструвати. Це призведе до закриття ФОПів і фактично до знищення великого пласту людей, які сьогодні допомагають, на відміну від влади, фронту, допомагають бюджету і, на відміну від тієї ж влади, так само не повтікали на Західну Україну або за кордон, так як робили і наші міністри із попереднього, і з цього уряду в тому числі. До речі, хтось там ще й ховався по бункерам. Друга історія – це історія про підняття податку на О Л Ікс, так званий податок на старі шкарпетки. Чому він їм там конче потрібен, що вони аж Ем Ве Еф попросили, щоб він заклав це в вимоги. Тому що за рахунок цих грошей, коли ви будете продавати дитяче ліжечко або велосипед, або старий светр, вони хочуть з вас зняти податок для того, щоб забезпечити безбідне існування уряду, Свириденка, міністрів, всіх інших. З цього податку вони назбирають, планують назбирати, не назбирають, але ж хочуть назбирати чотирнадцять мільярдів гривень, а на забезпечення діяльності уряду їм потрібно тринадцять з половиною. Тобто фактично з ваших кишень будуть заправляти круті мерси, до речі, броньовані в Кабінеті міністрів України. Супер, але не про нас з вами. Наступне питання – це питання про Вічний військовий збір п'ять відсотків, коли приймалися податки в двадцять, збільшення податків в Зеленського Гетманцева в двадцять четвертому році, казали, що додатковий військовий збір буде до кінця війни, після цього знову повернеться на півтора відсотки. Тут вся влада, і Зеленський, і Кабмін, і той самий Гетманцев, е, хай кнеться, і монобільшість, вони роблять все для того, щоб затягнути цей процес не лише до кінця війни, а просто вічно. Ну, щоб можна було і далі будувати схеми Галущенка, Шлагбаумів, Міндічів і всіх інших, Че Гевара окремо. А, і таким чином наповнювати бюджет не для армії, а для себе. На жаль, їм це вдається. Ну і останній пункт – це пункт про посилки. Да, дійсно є в нас величезна корупція на митниці, є контрабанда, але замість того, щоб боротися з корупцією, з контрабандою, вирішили боротися з вами. Багато хто з вас купує речі на е, платформах за кордоном, е, тому що так трохи дешевше. А бюджетів у вас в родини вже немає. Е, як показує, показує остання статистика, люди почали навіть погано платити по кредитам, тому що грошей нема. Не тому, що у нас українці не такі, тому що гроші мають е, таке свойство закінчуватись. І вони для українців закінчились. Вони не закінчились для влади, а для українців так. Так от, щоб ви витрачали більше і для того, щоб було лише таке вузьке горлишко на кордоні, де можна буде і далі заробляти на потреби влади, а не на потреби державного бюджету, вирішили прибрати пільги на посилки. Сьогодні вони складають сто п'ятдесят євро, хочуть вивести в нуль для того, щоб лише через бізнес це заводити, завозити, а бізнес можна буде обілечувати прямо на кордоні і таким чином наповнювати знову корупційний бюджет. Тобто все в нас з вами стікається в корупцію, все в нас з вами стікається до знищення української економіки, але в угоду українській владі, сьогоднішній владі. Це велика проблема, але прийде час і влада буде змінена. Прийдуть інші, нормальні, які будуть працювати на державу і на вас. Слава Україні! Бережіть себе!